На порядку денному 36 питань. Засідання виконавчого комітету міської ради пройшло швидко, після чого міський голова розповів журналістам, чим живе місто сьогодні. Починає з подяки нашим військовослужбовцям.
Хочу подякувати нашим військовим. Мало хто про це знає, але вчора в Житомирській області було збито дві ракети, які йшли фактично в цьому напрямку. Я не можу стверджувати, що вони конкретно йшли в Житомир, але велика ймовірність, що вони так само могли вдарити по об'єктам енергетичної інфраструктури, і є. І військові ці дві ракети збили, це військові Житомирського гарнізону, і за це їм величезна подяка.
Завдяки військовим енергетичні точки міста не постраждали, але на прикладі інших регіонів влада готується до різних сценаріїв. Тому закупівля генераторів та економія електроенергії – одне з найважливіших питань.
Найближчим часом, день-два, оголошені тендери на закупівлю генераторів. Ми будемо все ж йти через тендери, бо є багато пропозицій для того, щоб не було ніяких спекуляцій, нічого. Через систему Прозоро буде оголошений тендер на закупівлю тендерів. Готуємо запаси пального і, в принципі, поки що ситуація така. Але на минулому тижні Віталій Іванович збирав міських голів Житомирської області, представників громад, і було доведення необхідність розроблення плану по економії електричної енергії. Ми цей план розробили, подали на обласний штаб. Вчора вже було рішення штабу з рекомендаціями, і ми готові його застосувати у разі необхідності.
Влада закликає жителів міста відповідально віднестись до економії електроенергії, адже від цього залежить робота комунальних підприємств міста. Відтак, велика економія електроенергії розпочнеться з водоканалу, зазначає мер.
Якщо ми будемо закачувати, піднімати воду з нашого водосховища, подавати на очищення, якщо це буде відбуватися вночі, заповнення резервуарів, це перший момент. У нас є порахована в мегаваттах кількість електричної енергії, яку ми зекономимо. Другий момент, якщо буде складна ситуація з кількістю електроенергії, ми будемо зменшувати тиск, будуть працювати не два насоси, а один насос. Будемо зменшувати тиск на На протязі приблизно 10 години ранку до 16 години. Ну, вода тоді буде нормальний тиск до 5-го приблизно поверху, і в 16 знов піднімати тиск, поки люди знаходяться на роботі.
Для того, щоб підприємства не зупинялися у своїй роботі, у міськраді розробили ще один механізм, який зміщує графік економії енергоресурсів.
І також ми розробили ще один можливий механізм – це зміщення графіку, бо у нас дуже важливі піки, ранішні піки і вечірні піки. З вечірніми піками більш складна ситуація. Ранішні ми можемо трошки зміщувати, якщо ми будемо переводити школи і садочки на початок роботи на 10 годину ранку. Також ми розробили рекомендації для державних установ, комунальних установ, для працівників, які працюють в офісах, щоб теж змістити початок робочого дня з 10 години, наприклад, до 17 і зробити, це буде і в виконкомі так само, зробити робочий день ще в суботу, там до 15 чи до 16 години.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Набирається на бланк бажано капілярна кров, проколюється п'ятка новонародженої дитини і по каплі просочується ця фільтраційна бумага. Обов'язково потрібно, щоб вона просочилася на іншу сторону.
Це техніка забору крові у немовлят на спеціальну тест-смужку. Забір у новонародженого беруть у перші 72 години після появи на світ і відправляють до лабораторії, де зразок досліджують вже на 21 орфанне захворювання. Такою можливістю вирішила скористатися молода мама Катерина. Каже, це перша дитина у родині. Перед тим, як завагітніти, обстежувалася з чоловіком, утім перестрахуватися вирішила і зараз.
Ну, нам прийшов лікар і запропонував зробити такий скринінг. Ми одразу погодились, тому що це дуже крута можливість одразу виявити, якщо якісь є певні хвороби в дитини генетичні, одразу виявити їх і почати якесь лікування, не чекати там якийсь певний період, поки ця хвороба сама про себе дасть знати. Є така можливість, чому б таке не зробити.
Від 17 жовтня у Житомирі таке тестування пройшло вже 63 немовлят.
Всі батьки дали свою згоду, не було таких батьків, щоб були проти, тому що, в принципі, всі батьки розуміють, що це є дуже класне до обстеження дитинки, а це на 21 захворювання. Тобто результати вони робляться приблизно місяць у Охматдиті. Там може бути три варіанти результатів: негативний, позитивний та незавершений або сумнівний.
Якщо результат негативний, з батьками медики зв'язуватися не будуть. Дзвонять лише у випадку, якщо результат позитивний або сумнівний.
Завершений або сумнівний. Це означає, що, можливо, був десь неправильно забір крові, чи, наприклад, це ж все рівно робить як апарат обстеження, і може бути, як, що не зрозуміло до кінця, чи це негативний, чи позитивний. Тобто дитинку необхідно дообстежити.
Тобто батьки тоді звертаються вже до обласного генетика і продовжують до обстеження дитинки. При потребі призначають лікування.
Усі ці хвороби мають спадковий або генетичний характер. І рано чи пізно симптоми проявляться. Завдання батьків та лікарів – вчасно діагностувати патологію і запобігти розвитку важких ускладнень хвороби у дитини.
До нового списку неонатального скринінгу ввійшла 21 хвороба, із них, зокрема, галактоземія, лейкоциноз – це хвороба кленового сиропу, спінальна м'язова атрофія і багато захворювань обмінного порушення, які при ранньому виявленню після початку лікування можна запобігти їхньому подальшому розвитку і покращити якість життя дитини.
То це вибрані захворювання, там, де йде порушення обміну речовин, вони можуть бути генетично обумовленими, і клініка може проявлятися значно пізніше, тоді, коли вже лікування може бути складнішим.
Раніше така послуга коштувала батькам декілька тисяч гривень. Нині держава закупила обладнання на 307 мільйонів гривень для 4 міжрегіональних центрів неонатального скринінгу. Від початку розширеної програми в Україні протестували вже 1690 немовлят. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Дитяча та художня література, енциклопедії, книги про тварин, землю та космос. Тут же навчальні підручники для учнів та студентів і Біблія. Усе це за кілька тижнів зібрали громади під час всеукраїнської акції, аби відновити українське видавництво на деокупованій Харківщині.
Саме Житомирщина зібрала близько 4 тисяч книг, книги будь-якого жанру, на будь-який смак, які на сьогоднішній день є вкрай важливими саме на деокупованій території, тому що там, де є українське слово, там є відповідно українська земля.
А все українське росіяни під час тимчасової окупації наших територій намагалися знищити. Місцеві бібліотеки перетворювали на катівні. Власне, після почутого у партії вирішили запустити таку акцію.
Наші колеги вже мали змогу відвідати деокуповану територію Харкова і поспілкуватися з бібліотекарами, ну, взагалі якби з населенням, звідки і взявся цей початок цієї акції, де вони побачили, наскільки була знищена українська культура. Тобто спалювались книги, в місцях бібліотеки проводилось катування. Ми розуміємо, наскільки сьогодні є важливо все повернути, все відновити, відбудувати, підняти національний дух.
Окрім українських книг для жителів звільнених містечок зібрали теплі речі, засоби особистої гігієни та іграшки для дітей. Ця поїздка на деокуповану територію уже не перша, але й не остання.
Наші колеги поїдуть до деокупованої Харківщини для того, щоб поспілкуватися з людьми, висловити слова підтримки, надати хоча б посильну допомогу, врахувати всі побажання і вже в найближчий час також зібрати, можливо, інші якісь там речі, інші продукти, інші подарунки, якусь допомогу, яка дійсно буде корисною і необхідною.
Загинув під час розмінування у Святогірську. Загинув, розміновуючи Херсонщину. Трагедія у квітні на Харківщині, де вибухівка забрала життя відразу трьох саперів. Чи нещодавня смерть вибухотехніка під час роботи. Цим заповнений інтернет, щойно забиваєш у пошуковик слово «вибухівка». Усі ці люди були професіоналами, і навіть вони не змогли вберегтися. Часто за незнайомі предмети хапаються і цивільні, не думаючи про наслідки.
Ви відійшли, а підбігла дитина, мама гуляє з двома дітьми, дитина підбігла, ось що це за іграшка. Хвать її, і станеться горе, не дай Бог.
Аби таких випадків було якомога менше, поліцейські укотре наголошують: бачиш вибухівку, не торкайся, а відразу дзвони у спецслужби.
Це дуже важливо, це небезпечно. Саме головне, це ніякому разі його рухати не можна. Як я говорив студентам, що вибуховий пристрій йому байдуже. Хто ми такі, чи я герой України, чи я людина, яка всього боїться, чи я полковник, чи я рядовий. Йому байдуже, це не живий предмет, заходи безпеки порушив, стається вибух.
Такі уроки із студентами, учнями та звичайними жителями Житомира поліцейські проводять не вперше і точно не востаннє. Адже скільки правоохоронці не розповідали, знаходяться ті, хто правила порушують і віддають за це свої життя.
Один вибух в моїй практиці був, що неповна детонація снаряду відбулася, людину відірвало півтіла. Інший вибух стався, що повністю вся будівля була зруйнована, а людину ми собирали, залишки від неї на радіусі 50 метрів, тобто там були залишки. Я не можу навіть сказати, що там були по 200 грам там, шкіра, кості. Ну, тобто
Лише за останні дні від вибухівки і залишків ракет постраждало декілька людей. Один випадок стався на Харківщині. Там чоловік із поля на своє подвір'я приніс фрагмент ракети С-300. За це життям поплатилася уся родина і ненароджена дитина. Інший випадок трапився під Житомиром. Там двоє чоловіків на підпитку посварилися. Один висмикнув чеку і нині обоє в лікарні.
ми люди, ми забуваємо, ми нехтуємо заходом безпеки. Я навіть на власному досвіді скажу, що колись, коли я ще навчався в військовому інституті, у нас було таке правило, що на посадах з розмінування сапери не повинні перебувати більше 3 років, тому що страх до небезпеки він притуплюється.
Далі поліцейський демонструє найпоширенішу вибухівку, на яку нині можуть натрапити українці.
Якось РГО, F1 – це найпоширеніший боєприпас, який привозиться з зони бойових дій. Навіть нашими людьми, які не усвідомлюють, наскільки це небезпечно. Вони живуть по принципу, що було на чорний день. Але зазвичай ті, хто їх привозить, цей чорний день настає артилерійські боєприпаси різноманітні, ось такого формату. Це танковий боєприпас, реактивні боєприпаси, протитанкові.
Дуже багато гине людей. Мої товариші отримали поранення навіть, дехто загинув, особисто мої друзі, під час розмінування на Харківському напрямку і на Херсонському від таких боєприпасів. Тому я до цього ставлюсь дуже серйозно і намагаюся донести до людей, що це дуже небезпечно, щоб вони берегли своє життя.
Сьогодні настанови поліцейських слухали кілька сотень студентів Житомирського автодорожнього коледжу. Впевнено кажуть, правила запам'ятали.
Насамперед, те, що не потрібно торкатися будь-яких вибухонебезпечних речовин або боєприпасів, які можуть вибухнути і, скоріше всього, вибухнуть <laughs> у вас в руках. Само собою, це випадок на випадок не приходиться, але вірогідність цього дуже висока. Це дуже корисна інформація, і вона потрібна кожному із нас. І в суспільстві кожна людина повинна бути обізнана цій інформації.
Ну, викликати поліцію. І все, не трогати.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.